Тепер наш мобільний спостерігач Марек Сієрант. Він тепер знаходиться біля Верховної Ради України.
Вечір добрий. Сьогодні дуже морозно. І це, я думаю, буде найморозніша зима того року. Але чи ж завтра буде так морозно в Верховній Раді, це побачимо. Завтра перше засідання нового скликання Верховної Ради. Тут будуть приходити депутати, побачимо, чи вони прийдуть пешкою, на яких прийдуть машинах. Але це найважливіше, як будуть працювати нова Верховна Рада. Це багато питань, багато точок, на котре будемо чекати відповіді. Ми знаємо, що є сьогодні неформальна зустріч фракції Народного фронту. Но це означає, що не все вирішено і депутати зустрічаються, може про це як знати і голосувати завтра за посадовцями. Може, завтра будуть якісь несподіванки. Завтра має бути показані кандидати до нової влади України. Ну, все перед нами. Побачимо, як це буде виглядати найгарячіша зима політична того року. Ну, все перед депутатами. Суспільство має велике бажання, щоб депутати нової Верховної Ради змінювали Україну так, щоб вона могла рухатися до Євросоюзу якнайшвидше. А також не забуваємо про те, що на депутатах є великий тягар. Щоб це не було так, як колись казав Шарль де Голль, що політика – це тільки так, що кількох осіб сидять за столом і тасує карти замість ними грати. Думаємо, що ця Верховна Рада того не зробить. Це уставодавець, вона має багато речей, щоб прийняти нові закони. А чи вони будуть прийняти і які це будуть закони, побачимо. Ну, завтра присяга. Побачимо, хто прийме присягу, а хто і не прийме. Пам'ятаємо, що той, хто не приймає присяги, не може бути більш депутатом. З-під Верховної Ради для Еспресо ТВ Марек Сіерант, студіо.